Екзаменаційний маршрут номер 1 сервісного центру 3541, місто Кропивницький. Друзі, вітаю вас на каналі. Маршрут розпочинається ось тут з цієї площадки, тут він і закінчується. Вмикаємо лівий показчик повороту і повертаємо ліворуч. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються зліва і справа. І повертаємо. Бачимо припаркований автомобіль. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо його, їдемо прямо. В крайнє праве положення вже не повертаємося, бо попереду бачимо ще один автомобіль стоїть. Бачимо попереду пішохідний перехід. Знак 5.38.1. Вже повертаємося в крайнє праве положення. І, друзі, якби йшли пішоходи, необхідно надати перевагу їм. Бачимо знак 2.1 дати дорогу, і нам при повороті тут необхідно надати перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Повернули праворуч з показчиком повороту, який вмикаємо завчасно 50-100 метрів у населеному пункті. Нагадаю, що поза населеним пунктом 150-200. І рухаємося прямо по залишкам цієї дороги. Друзі, всі маршрути ви можете подивитися у мене на каналі. Будь ласка, вони всі є у відповідному плейлисті. Я для вас зняв ці маршрути, щоб ви заощаджували кошти на послугах автоінструкторів. І ви мені можете віддячити за це. Карта Приватбанку є у закріпленому коментарі. Дякую вам за допомогу. Їдемо прямо. Друзі, я вам нагадаю, як розпочинається маршрут. Зараз ми проїдемо, мабуть, усе перехрестя з круговим рухом, і потім я вам там уже розкажу. Одразу під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Об'їжджаємо ямки з показчиками повороту, більш глибокі. Бачимо знак 4.10, круговий рух. Бачимо знак «Дати дорогу», під'їжджаємо до перехрестя з круговим рухом. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по колу. Автомобілів наразі немає. Ми повертаємо. Проїжджаємо перший з'їзд. В другому з'їзді, перший з'їзд проїхали, десь коли з ним порівнялись. Вмикаємо правий показчик повороту і сповіщаємо інших учасників дорожнього руху про те, що ми будемо з'їжджати з перехрестя з круговим рухом. Друзі, як розпочинається маршрут? Нагадаю, можна зробити не більше трьох помилок. Сіли в автомобіль, показали ваш паспорт, назвали ваше прізвище, ім'я та по батькові, пересвідчили, що вімкнена нейтральна передача, запустили двигун, налаштували сидіння, дзеркала, кермо, підголовник, пристегнулися паском безпеки, пересвідчили, що у вас не світяться червоні лампочки, які можуть свідчити про те, що хтось не пристебнутий в автомобілі, або не зачинена двері, чи затягнутий ручник. Витискаємо зчеплення, якщо механіка. Натискаємо на педаль гальма, вмикаємо першу передачу, знімаємо автомобіль з ручника, вмикаємо необхідний показчик повороту, пересвідчились в тому, що ми нікому не заважаємо, і розпочинаємо рух.
Рухаємося за екзаменаційним маршрутом номер 1. Раджу вам записуватись на ранок, якщо є така можливість. Інспектор прийде в гарному стані і ви вдало в відпочившому стані. І ви вдало складете іспит при відповідній підготовці. Тому готуйтеся, також не забувайте про паралельну парковку, про заїзд в гараж. Це вам у житті все пригодиться. Вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо перешкоду, я вважаю, оці ями. І з правим показчиком повороту повертаємося у праву полосу. Рухаємося прямо. Бачимо припарковані автомобілі попереду. Один припаркований автомобіль, він від'їхав, інший, в принципі, нам не заважає, він на узбіччі стоїть, ми проїжджаємо повз нього з безпечним інтервалом. Нагадаю, безпечний інтервал – це відстань між боковими частинами автомобіля або іншими об'єктами, за якою гарантована безпека дорожнього руху. Рухаємося прямо і на наступному повороті ми повертатимемо направо. Вмикаємо завчасно правий показчик повороту і обережненько повертаємо. Зараз я їду на другій передачі, тут такі дороги, що краще на другій їхати. Лівий показчик повороту, займаємо ліве положення на дорозі, його ж і залишаємо, якщо вимикається, поновляємо. І зупиняємось так, щоб бажано, щоб бачити колеса автомобіля. Ми так можемо вирулити, якщо автомобіль вдруг там стане на аварійці. І так само по таймеру, звісно, там вже так перемикався сигнал світлофору, тому краще було б почекати, коли я встиг, в принципі. І займаємо крайнє праве положення. Рухаємося прямо. І по-друге, ви будете бачити, якщо ви бачите колеса автомобіля, за яким ви припаркувалися, а також якщо, наприклад, в пробці ви їдете, також намагайтеся, щоб було видно колеса автомобіля. Тоді ви будете бачити там ями, які у вас є. Об'їжджаємо перешкоду з лівим показчиком повороту та з правим показчиком повороту повертаємося у крайнє праве положення. Рухаємося прямо. Друга передача 30 км на годину. Друзі, всі умови для вдалого складання іспита. Які ще умови можуть бути? Передивляйтесь кожне відео по декілька разів, запам'ятовуйте всі ситуації, всі дороги, і вам буде дуже підвищуються шанси скласти іспит. Переїжджаємо залізничний переїзд. Про всяк випадок дивимося по сторонам. Ну, особисто у мене така є звичка дивитись, не дивлячись на те, що я проїжджаю на дозволяючий сигнал. Краще подивитись. Електроніка, електроніка, мало ли. Рухаємось прямо.
Нагадаю, не можна зупинятись на зупинках громадського транспорту і на відстані 30 метрів до та після зупинки. Також не можна зупинятись на пішохідних переходах і на відстані 10 метрів до та після пішохідного переходу. І не можна зупинятись на виїздах з прилеглих територій і на відстані 10 метрів до та після виїзду з прилеглої території. Рухаємося прямо. Зараз будемо ми повертати праворуч. Навіть якщо ви бачите, що ви можете їхати трохи швидше, раджу вам цього не робити. Чим повільніше ви будете їхати, тим менше вирогідності того, що ви зробите якісь помилки. Правий показчик повороту вмикаємо та повертаємо праворуч. Рухаємося прямо, забороняючи сигнал світлофору, знижуємо швидкість, зупиняємося плавно. Як плавно зупинятись без клівка, це ви так потихесенько натискаєте у даному випадку на педаль гальма, і у самому кінці ви відпускаєте педаль гальма, і саме це нам дає можливість зупинитися без клівка. Рухаємося прямо. Припаркувався автомобіль. Лівий показчик повороту, об'їжджаємо, дивимося ліве дзеркало. Повернули голову на півсекунди, щоб нікого там не загубити у сліпій зоні. Рухаємося прямо. Бачимо, припарковані автомобілі закінчились. Правий показчик повороту. Подивились обов'язково у праве дзеркало, бачимо пішохідний перехід. Бачите, він за деревами, там його дуже погано видно. Нагадаю, що якщо в сусідній смузі зупиняється автомобіль у вашому напрямку перед пішохідним переходом, то ви не маєте права їхати далі, поки ви не впевнитеся в тому, що на пішохідному переході нема автомобілів. Тобто пішоходів, вибачаюсь. Це згідно пункту правил 18.4. У мене тут багато задач, я і обертаю кермо, і перемикаю передачі на механіці одною рукою лівою, правою тримаю камеру, щоб вам показувати десь якісь моменти. Рухаємося прямо. Нагадаю, також на пішохідних переходах заборонено рухатися заднім ходом і не можна виконувати обгін за 50 метрів до пішохідного переходу у населеному пункті. Поза населеним пунктом це у нас 100 метрів до пішохідного переходу. Також не можна, якщо за пішохідним переходом утворився затор, який вас змусить зупинитись на пішохідному переході, тоді не можна вам виїжджати на цей пішохідний перехід. Ну, логічно все, щоб не прикривати людям можливості перейти через дорогу. Рухаємося далі.
Трохи автомобіль виступає, бачите, ну ось краще вмикніть той показчик повороту, об'їдьте його і правим показчиком повороту покажіть, що ви повернулись обратно, зайняли крайнє праве положення згідно правил дорожнього руху. Краще всі ваші дії показувати, ну, за винятком там, де у вас дорога змінює напрямок. Ось, наприклад, ось тут, да? Типа це поворот, ну, це поворот, якби, ну тут просто дорога змінює напрямок, немає ніяких варіантів там повернути там праворуч чи що. Дорога змінює напрямок, все. Тому показчик повороту тут не вмикається. І ваші показчики повороту, вони повинні бути зрозумілі для інших учасників дорожнього руху. Бачимо, стоїть автомобіль, рекомендована швидкість 50 км на годину. Об'їхали автомобіль, повернулися у крайнє праве положення. Рухаємося прямо. Раджу вам кожні 10-15 секунд дивитися в зеркало заднього виду салону. Звикайте до цієї гарної привички. Це дуже гарна привичка, друзі. Повертаємо тут праворуч. Образно кажучи, ваша голова повинна крутитись на 360 градусів. Якщо ви хочете безпечно рухатися, то, знаєте, є водії, які кажуть, та мені все одно, що там позаду. Ну, друзі, воно неправильно, що все одно, що позаду. Бачимо знак 3.34, зупинка заборонена, тут можуть зупинятись тільки автомобілі таксі для висадки, посадки пасажирів, завантаження, розвантаження вантажу. Поворачуємо тут ліворуч з лівим показчиком повороту. Бачимо ще один знак 3.34, далі знак 2.1 дати дорогу. Надаємо перевагу автомобілям, які рухаються по головній дорозі. Зупиняємось. Тут, в принципі, оглядовості тут достатньо. Подивились наліво-направо і рухаємося, займаємо крайнє праве положення. Не виїжджаємо на полосу зустрічного напрямку, коли ви повертаєте ліворуч. І рухаємося прямо. Знову ж таки, попереду припаркований автомобіль, вже придивились там в зеркало заднього виду, що вам там хтось буде заважати, не буде, чи там комусь надавати перевагу, чи ні. І повертаємося обратно. Крайнє праве положення. Взагалі, друзі, ви повинні зчитувати всю інформацію, яка є на дорозі. Не тільки дивитися там 20 метрів перед собою. Вперед треба дивитись, є правила там, як треба дивитись, у мене є відео на каналі, будь ласка. Но, так, грубо кажучи, я вам скажу, що метрів 100 поперед собою треба дивитись. Людський зір так влаштований, що саме на такій відстані приблизно ми бачимо, периферійний наш зор бачить максимальну картинку. Тобто переводите ви погляд тільки інколи під колеса вашого автомобіля, коли ви бачите, що у вас ями. Ось ви бачите, тут уже я подивився, все, об'їхав там, наскільки це можливо, і далі я дивлюсь вдаль, виходить. І так ви охвачуєте все. Вам треба бачити все. І пішоходів, які там намагаються перейти, і з того, і з того з боку. Ви як сканер повинен зчитувати все, що відбувається на дорозі. Тоді ваш рух буде безпечним. Всі ми хочемо їздити безпечно, тому Ну і так як ми про безпеку заговорили, я вам ще пораджу пройти курс екстремального водіння. Це не реклама, будь ласка, проходьте, тому що це також підвищує ваш рівень безпеки на дорозі. Ви одразу відчуваєте ваш автомобіль, габарити автомобіля, і вам простіше рухатися. Також, ну, краще ці курси пройти взимку, я вважаю, тому що якраз воно якби перетнеться з зимовим водінням, ви на снігу поїздите і трохи там повитворяєте на треку, і зрозумієте, що буває з автомобілем, коли ви дуже сильно розганяєтесь, там кудись крутите руль, і що з ним відбувається, коли автомобіль буває некерованим, і коли він буде керованим, і задача пілота, той, який вам надає ці курси, показати, як робити так, щоб у вас автомобіль був завжди керований. Все. І це дуже супер, то що навіть досвідчені водії по 20 років їздять, не знають, що робити при заносах, при сносах. І, тобто, підвищуйте рівень безпеки на дорозі і будемо рухатися безпечно. Рухаємося далі, тримаємося правої полоси. Бачимо рекомендована швидкість 40 км на годину. Пішохідний перехід попереду. Знову ж таки, припаркований автомобіль, вже ви дивитесь, вмикаєте там лівий показчик повороту, подивились праве дзеркало, повернули голову на півсекунди, об'їхали, повернулися в своє положення. На курсах екстремального водіння, якщо підете, то з одного боку краще на своєму автомобілі пройти, тому що вам на своєму їздити. З іншого боку, шкода свого, але взимку знос автомобіля буде менший, тому можна ось піти і взимку, якби. Бачимо у нас на таймері, скільки там вже 5, ну давайте зупиняємось, бо вже мигаючи все. Чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору, зупиняємось перед стоп-лінією, згідно пункту правил 16.3. І чекаємо на дозволяючий сигнал світлофору. Дуже чудово, що у нас є таймер. Раджу вам десь на 5 секунді вже витискати зчеплення, поки там на 5, на 3 вмикати передачу, підводити зчеплення. Бо учнів це займає більше часу, ніж у більш досвідчених водіїв, тому вмикаємо лівий показчик повороту, об'їжджаємо припаркований автомобіль, повертаємося у свою полосу, знову лівий показчик повороту, і ми тут виконуємо лівий поворот. Повертаємо і тримаємося правої сторони дороги.
Коли починаєте іспит, не забувайте знімати автомобіль з ручника. Це саме така помилка дуже часта. Учень хвилюється, і це нормально, коли людина хвилюється. Гірше, коли людина не хвилюється. Сіла, та що там я зараз сіду, сяду, поїду. Ну, це... Бувають такі люди, але це рідкість. Частіше за все, люди хвилюються, і це нормально. Автомобіль – це підвищена небезпека, тому це нормальне явище. Намагайтесь заспокоїтися і, наприклад, на світофорі встали, зніміть руки з руля, покладіть на ноги, щоб трохи руки відпочили. Рухаємося прямо. Попереду у нас світлофор, пішохідний перехід. Бачите, що розмітки немає, є тільки знаки, забороняючи сигнал світлофору, і ми зупиняємося. Вмикаємо правий показчик повороту, друзі, і давайте роздивимось поки що дорожні знаки. Бачимо знак 2.3, головна дорога. Але ж він у нас не діє, тому що працює світлофор. Якби світлофор не працював, або працював у режимі жовтого миготіння, то згідно пункту правил 8.3, тоді б ми першочерговість проїзду регламентували саме знаками пріоритету. Так у нас працює світлофор. Був би регулювальник, він би скасовував би дії і світлофору, і дорожніх знаків, і дорожньої розмітки. Повертаємо праворуч, пропускаємо пішоходів, які переходять дорогу, на яку ми повертаємо. Тут у нас головна дорога повертає праворуч. Вмикаємо правий показчик повороту та повертаємо направо, блін. Йо-майо, блін. Рухаємося прямо. Раджу вам також, щоб трохи заспокоїтися на іспиті, проговорювати все, що ви робите. Там, наприклад, зупиняюсь на забороняючий сигнал світлофору, надаю перевагу пішоходу. Ну, типу такі, знаєте, там, звичайні фрази, вони вас трохи будуть заспокоювати і стрес буде трохи знижуватися. Прям вслух проговорюєте і все буде ок.
Також бажано записуватися, якщо є, звісно, така можливість, щоб це була сонячна погода, як сьогодні, тому що в дощ дуже важко складати іспит, некомфортно їздити в дощ. І в суботу вже не від одного учня чув, що краще, простіше в суботу складати іспит. Воно якось все складається, і у інспекторів піднесений настрій перед вихідними. Рухаємося прямо. Чому краще дивитись в зеркало заднього виду? Ви коли дивитесь там, ну може хтось на спецсигналах якийсь там автомобіль рухатися, ще щось. Ви можете не почути музика. До речі, насчет музики. Краще перший рік взагалі її не слухайте, бо воно дуже відволікає. Якщо потім будете слухати, то на перехрестях або зменшуйте гучність, або вимикайте звук повністю. І вмикаємо тут правий показчик повороту. З'їжджаємо з перехрестя з круговим рухом. Ви коли дивитесь у зеркало заднього виду, ви якби фотографуєте те, що там у вас відбувається. І потім, коли щось, бо на дорозі, ви ж розумієте, все може щось відбутися дуже швидко, зміна відбутися обстановки. І ви вже у пам'яті у вас там є, залишилось в оперативній, що там позаду вас було. І вам вже буде краще тоді відреагувати. Ну, звісно, ви ж потім ще раз подивились, чи там все так, як воно було, чи там щось змінилося. І пам'ятайте, друзі, гарний водій не той, хто гарно їздить, а той, хто вміє виявляти на дорозі поганого водія. Звісно, з першою частиною цього прислів'я я не погоджусь, тому що гарний водій повинен обов'язково гарно керувати. А з приводу виявляння поганих водіїв на дорозі, тут 100%, тому що це дуже важливо. Як його можна виявити? Ну, наприклад, там, не знаю, наприклад, людина не вмикає показчики повороту там. Наприклад, він взимку їде, у нього не почищена машина, там, сугроб на криші, потім воно підтає все, і на світлофорі той сугроб з'їде, перекриє йому все, що він бачить, повинен бачити на дорозі. Тобто такі речі. Повертаємо ліворуч. По якимсь косвенним причинам, ну, ви самі вже потім звикнете і вам буде простіше якось розуміти. І повертаємося на майданчик. Друзі, маршрут закінчується там, де він розпочався. Правий показчик повороту. Повернули. Друзі, бажаю вам вдало скласти іспит. Підписуйтесь на канал і до зустрічі на дорогах. Всім пока.